Весна – пора роботи для городників. У розпалі сезон картоплесадіння. Черкащани активно починають трудитися для майбутнього врожаю. Погода сприяє.
На сьогоднішній день у нас ґрунт достатньо вже прогрітий. Його температура на глибині десяти сантиметрів сягає плюс десять-дванадцять градусів. Запаси вологи достатньо.
Хто вже посадив бульбу або посадить найближчим часом, не прогадає, кажуть у гідрометеоцентрі. Картопля встигне прийнятися, адже в першій декаді травня фахівці прогнозують заморозки.
Слід враховувати, що картопля – це така культура, яка боїться заморозків, її бадилля чорніє і гине навіть при температурі мінус два-три градуса морозу.
У родині Ольги Растівни висадка картоплі – традиція. Щовесни до неї у Руську Поляну працювати приїздять діти та онуки.
Мужиків нам треба, щоб плуга тягали. А так ось. О. Ой, картошечка коло картошечки.
Повчає, кидати у лунку насіннєву картоплю слід красиву, з міцними паростками. Для наших чорноземів найбільше підходять сорти середньої групи «Фантазія», «Слов'янка» чи «Оберіг». З пізніх сортів – «Червона рута», «Джерело» або ж «Ювілейна». У цьому році, каже жінка, картоплі вони саджатимуть менше. Торік крахмалистою засадили десять соток, цього року засадять лише вісім. Не розраховують і на прибуток.
Був убиток, тому що затрати не окупились.
В цьому році будемо обов'язково, ну, саджати менше, тому що і батьки вже старенькі, і, і нам стільки багато не треба. Тільки необхідний мінімум і все.
Збиткує на картоплі і Іван Кучеренко. Саджає картоплю, каже, лише за звичкою, щоб не віддавати свої сотки на поталу бур'янам.
Сажаємо, щоб земля не гуляла.
Ще не посадив, а вже підраховує, у скільки йому обійшлося підготовити саму землю.
Машина гною дев'ятсот гривень завести, зорати сто п'ятдесят рублів. Зараз у нас в цьому году п'ятнадцять гривень сотку говорять.
Через витрати, говорить чоловік, наступного року буде подумувати про зменшення площ картоплі. А ось пані Надія менше городини збере вже цієї осені. Вони з чоловіком вирішили цього сезону посадити лише п'ять соток картоплі. Та й то, аби не пропала у погребі торішня.
Що картошку нема де діть. Як вона зараз ні по чому, ця картошка.
Біля бульб, говорить трудівниця, роботи на ціле літо. Важкої, однак у підсумку невдячної. Однак є і плюси. Своя картопелька виростає без хімікатів, екологічно чиста. Юлія Доброскок, Василь Саєнко, ВІККА Новини.